І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Тимофій.
Всім привіт!
І це четверта серія хардкор виживання у Майнкрафті. І сьогодні ми з Тимофієм відправляємося у печери, у шахти, добувати щось. Може, щось знайдемо, може ні. Як бачите, ми толком то нічого не маємо, то що буде, те буде. Тільки зараз ми поспимо і тоді вже підемо. Друзі, ну вас хочемо попросити тільки одне. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. Ось і все. За це вже будемо вам дуже вдячні. Чекаємо, поки вже можна буде спати. Цей горшок сюди. Блін, так коли вже? Так довго темніє, до речі, друзі, в Майнкрафті. О, нарешті. Все. І відправляємося у шахту. Друзі, це, на мою думку, найнудніше заняття, яке тільки може бути.
Ні, ні, а, ні, а, да, ні, ні, ні.
Так. До речі, в тебе мало бути желізо. Воно в тебе є?
Яке залізо?
А, точно, ми його витратили вже.
А що?
Та, то я був брав і на ножниці, і на ще щось там я брав. Добре, ходи, закривай двері і... Двері закрий, в ліфті народився.
То я біжу. Саме таке.
Ну що ж, що? Я закрив, напевно, двері.
Нічого.
Ми, друзі, біжимо у оцю от шахту. Тимофій на початку, в першій серії чи другій вже в ній був. Там трішки розслідував, але він потім втік, бо там було дуже-дуже багато монстрів. Ось тому ми... Ну та, в нас просто виживання, ні в якому разі не хардкор, і можна стрибати з такої висоти. Супер, молодець, Тимофійко. Молодець. Краще бути не може.
У мене в шахті режим самозбереження відключається.
Я помітив. Нам дуже потрібне вугілля.
То добувай.
Ну, то буває, але я ним не цікавлюся. Мене цікавить, верніше. Щось поцікавіше. Що це за опудала? А, це цей, ого. Опана, кріпер, я тебе чекав. Давай. Пас. Опа, апорт. Оп.
Друзі, я знаю, це може видатися странним, но я помер і возродився. Хоча у нас на сервері включений. Ой. Включений. Ну, тобто цей хардкор. Але все одно не розумію, чого так. Щось, друзі, не працює. І Тимофій мені раніше казав, що він помирав, але я думав, це якийсь баг. А тепер я сам помер і, друзі,
Всім привіт!
вибачайте, звісно.
Я знову тут.
Та, Тимофій знову тут. Ну що ж, взагалі-то, друзі, як ви знаєте, ми знімаємо перше наперед. І в нас в планах було видалити хардкор виживання, бо ми знімаємо це хардкор виживання. А тепер я бачу, що це просто буде виживання. Друзі, вибачте мене, дуже вибачте, але я дійсно, ми перед відео, ну, желізо, залізо. Ходи, прикриєш мене.
Йду.
Ну, бо я тебе прикрию. Ми перед першою серією провіряли і, ну, дійсно, працювало. Але, ну, зараз я не знаю. Дуже прикро, вибачайте, ну, зато хардкор те виживання залишиться і буде просте оце от виживання.
Ой!
А оці от позначки, блін, ці от позначки з цим, з хардкор, оці от серця, то ми, походу, якось витримо, не знаю, може вони далі будуть. Не знаю, я дуже розчарований, ну, це капець. Ну ладно, поки я не монтував відео, то тепер під відео буду писати не хардкор виживання, а просто виживання в Майнкрафті. Ну, я трішки засмучений, але вже як є, так є. Ну що ж, добре, друзі, тоді зараз я ставлю на пришвидшення і будемо добувати щось, йти туди вглиб печери.
Ну, так, ну я
Давай. Мені дай факел.
Один.
Що скрафтити?
Два.
Ні, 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 ні.
Добре, добре, добре. Молодець.
Там ще їжа була, до речі. Там два стейки було.
Що? Що біг?
Залізо лишилось. А, що? А я його шукав.
Я знаю, ти не лізь.
Я його шукав, блін.
Я знаю, чекай. Я чорний день.
Чорний день, нам бронька треба, це чорний день.
108, тільки 8.
Ну так що, дай мені нагрудник хоча б.
Ні, нам не на.
Так. Мені нагрудник.
Не знаю, я так.
Чекай, там мої речі. Вон там мої речі.
Я речі, я
Так, класно, виживання зробити.
Так, візьму.
Угу. Я твій меч підібрав.
А, чому?
На.
Ой.
Що там взагалі є? Мені здається, в цій печері нічого немає.
Ага, там камені.
Ой, блін. Камінь хіба що. Ого.
Міді, міді, трохи більше камені.
Мені камікадзе, блін.
Що це ще?
Вона якось карту була сама.
Ти бачив?
Що?
Я факел кусай такий димок. Ой, не стріляй,
О, желізко.
Зараз.
Та хай стріляй собі трохи. Вон там залізо. Я буду добувати залізо. Я буду на смерть. Я буду залізо. За залізо, за залізо! На, на! Ой, ой, до побачення, до побачення. Відправили.
Не залізо.
Та блін, я тебе хотів! До тебе не так десь.
Ребята, я ще трошки окунь.
О, золотим людям, які дивляться, на всіх пришвидшені зйомці. А ми довго, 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 довго і мучимо.
Ну, але це спитаємо, що говорить, так?
Ну, пришвидшена зйомка, будь.
Так,
А вдруг хтось захоче замерзнути, заповільнити, вернеш. Уяви.
то буде так, ясно.
То буде мінус, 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 мінус. Буде дуже лютий, лютий, лютий мінус. До побачення, до побачення. Так, я по водопаду паду, а водопад не туди веде.
Я
О, залізо, залізо, залізо! Як мені до нього добратися?
Ладно, ладно.
Вона. Не умничай. Вона. Ё-моё.
Я сюди не ходиш,
Я на твоє місце прибув. Прибув. О, тут десь було залізо. Я пам'ятаю, але де? Що не пам'ятаю? Во, на етапу, а, це золото, є.
Що?
А я куди тепер вилізти? Чуєш? Я куди вилізти? О, туди наверх. Ну, але я блоків немає. На, на.
Здесь мечом зомбі.
Більше слів немає. На, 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 на. Так, куди там пішов?
Я?
Ні, воно. А я чекай, на якій висоті? Даже? А, я на 17 тут може алмаз бути.
Ні, ні, посередині висота, мінус один.
Так. Так? А, я на мінусовій. Швидше, питайся! Я на таку кладку, блін, знайшов цього! Скелет? З мечом? Це що таке? Це що таке?
Він може брати будь-які речі.
Це що таке було?
Скрімер, так. Страшніше сон. Господи, це скрімер.
На що ти сюди приліз? Ось сюди лізь.
Я залізо добував.
Отам велика кладка є.
Я залізо.
Я бачу. Добрий скелет лютий. Ох ти, йо-моє. Швидше питайся! Я тут довго не витримаю, так, добре. Вот залізо, яке я знайшов.
Що не чого? Там кріпер!
Бачу.
Кріпер!
Що ти? Та тебе там лізе! Нормально! Ти тепер? Я тебе гриз.
Я живий. Посередині помираю, я кріпера. Так, залізо.
О, залізо, залізо, залізо. Блядь. Ну, я не багато!
Якийсь.
Та окей, я сумніваюся, в мене нема зброї просто. Яка?
Скажи мені. Ні.
Коротше, друзі, один плюс, що я зрозумів, це просто один плюс. Швидше! Те, що я зрозумів, те, якби ми пішли сюди в хардкорі, то би тут вже закінчилося це виживання.
Я тут.
Це просто капець. Ці, ну, монстрів дуже багато. Дуже.
Дай, будь ласка, мені, вважай, зомбі лізе далі. Блін, не дадуть нормально желіза поскладати. Тут його дуже багато. Я взагалі нічого не можу знайти.
То моя територія.
Мене. Ти маєш цей?
Що?
Як то?
Ай.
Швидше, швидше, швидше. Кайло, скрафти мені, візьми цей кайло, інструменти для кайла. Тут ще один, йо-майо.
Скрафти.
Йолки-палки, давай ти пехайся, ти пехайся, ти пехайся, ти пехайся.
Я тут.
В атаку! Вперед! До бою, на!
Йома, тут два скелета.
На, на! О, вони один в одного стріляли би. Ти помер?
Ні, так. Ай, ай-яй-яй!
Це капець, блін.
Вийшов отсюда, узбійне.
Стоп, Тимофій, давай. Я не маю чим битися.
Все. Зараз почекай. Значить, на кирку.
Давай.
Салаха. Меча нема.
Нема, маєш палки?
Палки маю.
На, крафт.
О, верстак.
Друзі, це, блін, це, я не знаю, як це можна назвати. Далі стріляє. Подиви, яке нагле, блін.
На.
Давай швидше. Та що? Нормальний дай. Факела скрафть.
На, на.
Друзі, тут дуже багато желіза, і це дуже великий плюс.
Фу.
О, ще один зверху. Лучник, блін, недороблений.
Ой.
На. Ай.
Тепер хтось.
Там зверху він. Он там зверху сидить. Вичікує, очікує. Ай, ой-ой-ой. Друзі, маєш факела?
Ні.
Вугілля ми ж добували. Йо, я не бачу нічого.
Дія.
О, желізо.
Туя. Зачем? Я чув щось.
Та він там зверху сидить.
А, бачу.
О, сприг.
Він не спив. Вон він. Десь там. Ай. Чухається.
Коротше, друзі, дуже важке виживання.
Скелет!
Ой! Ой-ой-ой, чекайте.
Ох.
Все зараз поміняю на місце.
Я всіх бив. Собі.
Не то просто нажав. Так, факела нам потрібні факела, бо ми далі не пройдемо.
Факела.
Так, а во ще желізо. Що мені вже бачиться, я не бачу.
Тобі що, совини очі появились?
Та я нічого не бачу. Це здається желізо чи ні?
Значить, робимо так. Раз, два, три.
Темнота, темнота. О,
О. Що?
Це у нас єдиний источник світла. Став. Нічого. Ламаємо. Ідемо, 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 ідемо.
Ей.
Став. Тупик.
Тупик. Так.
Ламаємо.
Вертаємося.
Ідемо, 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 ідемо. В пустоту, ідемо, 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 ідемо.
Все, став.
Став.
Де воно є?
Де я?
Не там. Сюди.
Ламаємо. Ідемо, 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 ідемо. Ставимо.
Давай сюди, дальше.
Туди.
От туди.
Ага, туди. Ламаємо. Ідемо, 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 ідемо.
Ух ти, ё-моё.
Ідемо, ідемо. Став, став.
Угу.
Оба. Дуже більше.
Угу.
Ми нібито переміщуємося в один світ і в другий. Ідемо, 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 ідемо.
Не то слово.
І ставимо. Ідемо.
Павук. Алелуя. Ой, на що я на нього напав?
Ламаємо. Ідемо, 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 ідемо. Ставимо.
Тут, а ні, не тупик. Далі йдемо.
Ламаємо. Ідемо, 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 ідемо.
Уї.
Ідемо. Ставимо. Ставимо. Залізо.
Коротше, друзі. О, дійсно, залізо. Це досить веселе виживання. В мене слів просто немає. Я вже змучився. От не знаю, ну в печерах лазити це не моє. Я більше таке от будувати, таке дизайнерська всяка фігня, то це от моє дійсно. А оце от шахтер, блін.
Я шахтер.
Може, колись дійсно шахтером і станеш.
Ні.
Ну що ж, друзі, ось так от і на тому наші пригоди в печерах завершуються.
Ой-ой. Зомбі.
Повертаємося додому, будемо це все переплавляти. Ось, вугілля ми назбирали, заліза назбирали.
Вбий мене.
Ти скільки назбирав заліза?
Вдай мене. Ну, десь 30 приблизно. Я ще додому.
Ну, я 7.
Я ще додому відносив.
А, ти додому відносив? Ясно. Ну, я 7. Ну, непогано. Коротше, друзі. А, ну, верстак хай тут буде.
Видно, хто довше в пещерах.
Ну так, звісно, так. Ну що ж, друзі, з вас лайк, підписка, ми йдемо це все переплавлювати. Ну і чекайте від нас наступне відео.
Вдар мене.
А ми вибираємося звідси. Ще раз вибачаюся за те, що от така от ситуація сталася, що це не хардкор.
Все.
Тому, та, вибачайте. І все. Всім до нових зустрічей та всім па-па!
Папа!